Так, ранковий репортаж. Мілан, привіт. Що ми робимо взагалі тут? Що ми робимо тут?
Зараз будемо відправляти
Це твоя кімната чи де ми зараз?
на вокзалі.
Є, це ми на вокзалі, це не наша кімната. <laughs> Та-да-да-да. Починається твоя мандрівка. Мандрівка куди?
У Львів.
Куди? На Мадагаскар?
У Львів.
А, у Львів. Так це ж крутяче місце, Мілан. Це саме круте місце, де взагалі таке в Україні можна потусити.
І весну в ньому зустріне.
Ти якраз будеш зустрічати весну в цьому місці. Вообще обалдеть. Ти happy? Покажи чемодан. Що там є?
Всякі штучки.
Чіпси? Чіпси, снікерси, бутерброди?
Да.
Уі!
І планшет.
То ти з кого з собою береш?
Мам.
Мама.
Мам.
Мамочка. Мамочка їде, таточка залишається на хазяйстві. Привезеш мені щось смачненьке?
Треба львівський круасан.
Все, я чекаю тоді. Давай, я подивлюся, що ви там, де ви були, що ви бачили і що купляли. Все буде зафіксовано. Так що щось з'їсти без мене, то по попці. <laughs> Погнали. Це, Міланочка, ваша ракета подана. Не карета, а ракета. Ну це.
Четвертий, он третій. Мілан. Побігли. Третій.
Татко не їде, а Мілана їде.
Заходь дось. Ось сюди третій, Міланочка. Ось.
Мілана прийшла купувати. Що ти прийшла купувати? Сендвіч? Клас. Що ти собі вибереш? Хот-дог чи круасан? Круасан з чим? Шоколадом? А мама каву, да? А сирники будемо брати? Да? День тільки починається.
Знаєте, скільки зараз годин?
Скільки?
5 годин.
Угу, 11:57. Клас. А там дощик падає. Мілаш, всі є?
Да!
Да. А є туалет, да? Тут, дівчата, у вас класний апартамент. У вас самий кращий номер.
А я тут, Ладно, тобі більше було, але тебе це сам.
Так, дівчата, як називається ваш колектив? Sunrise!
Я з вами в потязі їхала, я вас бачила. Ви їхали з Києва? Так. От бачила вас, ви такі рожеві, ви такі яскраві, у вас дуже класні вуси. А як ви думаєте, яке сьогодні місце ви займете?
Перше!
Батьки кричать «Гран-при! Гран-при! Скажіть, як ви готувалися до цього виступу? Довго?
Молодці!
Привіт, я у Львові, я на площі ринку.
Підемо дивитися, що там є.
Так.
Їде трамвайчик.
Вау.
Ми шукаємо магазин, в якому була сьогодні Мілана. Називається Крам. Тут адрес багато, але ми будемо шукати.
Шукаємо саме той, який мені надо.
Так.
Їх тут цілих вісім.
Там є п'яна вишня.
Я знаю, тут може бути бегемоті, може бути Кеті Сохо.
Ну, в Бегемоті ми ж завтра йдемо, правильно?
Да. А що?
А що? А що? Левів, пішли фоткатися, Мілана. Біжи до левів.
Їй тільки леви треба.
Ну, давай подивимось.
А я вже бачила, наче нас магазини на нас.
Серйозно?
Ну, вроді би, я не точно. Нам треба туди.
Оце він?
Да, от.
О, це крам? Їдемо, біжимо в крам. І що тут? Що це? Чи хто це, Міланка? Дивіться, скільки тут капібарів. Ого! Одні капібари. Да? У-у-у. Прям фаєр-шоу. Круто.
Я їм брав.
Я отак беру кусочок морозива, беру кусочок брауні.
Так, тільки маленький. Як смачно. Тут ще вариться кава, це ж наша кава. Міланки какао, а у мене американо. Яке смачніше, твоє чи моє?
Не знаю.
Не знаєш?
Два вкусні.
Страшно? Ну давай, погнали. О, крутить можна, да?
А, реально?
Ну да. Ти коли крутиш, то вон бачиш, там ззаді крутиться.
О.
Ага. Так, тут є, дивися. О, чи я чуть не впала, дивись під ноги, Мілан. Колія. Давай ручку, не буде страшно. Не бійся, давай, ходи разом.
Мені страшніше.
Ти ж хотіла сама, пам'ятаєш?
О боже мой. Перше. Ну, я зараз втікав.
Тут. Тут так.
Трішки лучше.
Да?
Тут легше.
Давай пішли в інший зал. Кава щойно видобута. Угу. Скажи йому привіт.
Привіт.
Привіт, дядя.
О, диви в нього. О боже мой.
О, боже мій. Да, ти трішки трусішки?
Мені страшно.
Мілаш, он там забій.
А що це таке?
Забій? Ну, не знаю.
Ну, ми тут були.
Ну да. А тут ми прийшли куди?
До книга.
Кав'ярня. Книгарня. Скільки книг. Місто книг, да?
Я собі за рік не прочитаю.
Не прочитаєш? Ну, якщо
Ну, можна прочитати.
смаколики всілякі. Вихід. Ну, йдемо. А ну-ка, давай показуй мені, де вихід. До копальні ми вже були. Копальня були. Ой, дивися, скільки тут всього. Дивися, Мілана, яка класна кава. Бачиш? Різдвяна кава. Іван Франко і друзі. Що ми татові купимо? Що б тато би собі хотів?
Ні, тільки.
Магнітик? Ну, вибери магнітик.
Я хочу шарик. Я хочу шарик.
Які шорі?
А можна тобі шарику?
Мілаша, ти що, манюнька?
Да. Я уже.
Шорі! А що це таке блистить? Як новорічний якийсь казковий замок. О, це така як дійсно як фотозона. А ну йди до Мішки, подивися, чи він живий. Мішка, кохаю. Кохаю. Я дуже тендітний ваш ведмедик, да?
Бубочка.
Бубочка який. Мілана, де це ми, Мілан?
Да,
<laughs> Що, починається наш вікенд? Ми з Міланочкою забронювали номер в готелі. Зараз ми вам його покажемо. Да, Міланка, покажеш?
да.
Каже, що підписуватися на нас.
Угу.
Підписуйтесь і ставте лайки, да?
Да. О, дивіться.
У-у-у! Це Львів, це Макдональдс, там Міланка була.
А от я.
А от Мілаша моя, ми йдемо в готель. Куди ми прийшли? Де ми маємо жити, так? Як ти думаєш, ну дивися, тут Краків, бачиш, це міста Лондон, Брюге, ми в Україні, да? Венеція, 16 номер, Уєн. Так, далі що тут? Олін. Не буду краще по-англійськи казати. Будапешт, Міланка, 10 номер. Так, Прага, Осло. У нас 22 номер, Міланка. Тут можна... Що ти? Такий дитячий маленький куточок, да? Можна погратись. Що у нас тут далі? Що ти, дось, знайшла? 22 номер. Що ми? Куди ми їдемо? Копенгаген, чи що?
Не знаю.
Давай. Давай. Вставай, прийшли.
А?
Вмикай світло, да. Опа! Вау! Кава, чайник, мікроволновка. <laughs> Вот. Вот. Мілаш,
Це моє
це твоє ліжко, Мілаш. Клас? Ти не злетиш звідси?
Ні, давайте камеру мені.
Давай. На камеру тобі.
Це моє ліжко. І тут я буду за мамою наглядати. Клас, це так класно. Мам, у мене навіть своя розетка є. І світло є. Можна.
Нічого собі крутяк. Тун-тун-тун-тун. Па-бум!
На камеру. У нас є свої вимикачки світла.
Так, о, світло вимкнуло, включили, вимкнуло.
Отак.
Угу. І з іншої сторони те ж саме є. Місця вистачає багатенно.
Це мені.
А може ми удвох будемо тут?
Ну, а там була ще одна загадна кімната. Я навіть не знала, що мені мама такий номер.
Ні? Міцно, міцно. Подобається тобі твій кіно?
От тут.
Не спали. Короче, пока. Всім привіт! Ми прокинулися вранці і зараз йдемо в бегемот.
Ну, пішли?
Так.
Ми йдемо в бегемоті. Цікаво. Далеко ти кажеш, що там постійно є черги. Як ти думаєш, сьогодні черга буде?
Буде.
Буде? І що ми будемо стояти в черзі?
Да.
Серйозно? Ну, тоді побігли.
Ми не шукали Кеті Сохо, а ми його знайшли.
У-у-у.
Ходи.
Пішліть. Кеті Сохо. Да?
Заходь.
Заходимо. Давай. <laughs> Зайдеш?
Бегемот.
Бегемоті? Ми ледве його не пропустили.
Ходи.
Ходи, ну ходи.
Проходь.
Давай, проходь.
Проходь так.
Що ти хочеш? Авокадо чіпс?
Дуже смачні моті.
Хочеш?
Оці bubblegum дуже часто беруть.
Баблгам буде?
Орео також дуже смачне.
Що ти хочеш, баблгам чи орео? Я думаю, баблгам.
Да.
Баблгам буде смачніше, так?
Пес.
Персик і
А який смак? Є?
на основі чорного чаю, на основі винограду, лічі, гранат. А що таке смачне? Порадьте, на чому ти хочеш?
Я не знаю, які є.
Які є, не знаю.
Ну, у нас всі смачні.
Bubble tea.
Бегемоті?
І мор.
Бегемоті, а це що?
Мор.
Моко?
Мор.
Мокі? Який смак?
Чай ананас, а bubble tea персик.
Так. І що, це дуже смачно? А твоя оця штука? Смачна?
Моті дуже теж.
Ой, там що, маршмелло? А що там?
Така. А як це? <laughs> Начинка.
О, є. Я мушу зняти і туалет, тому що туалет теж рожевий. Дзеркало бегемотика. Такий. Клас.
Для тата подарок купив вже.
Купили вже, так. Щось будемо його кормити, да?
Так.
Не знаю, як тато, а дитина щаслива, да? Да?
Популярна в Кореї.
А це що таке? Угу.
Популярна дуже штука.
Ага.
Вообще, якщо ти зайшов на корейський ютуб, то вообще тільки вона. Коротше, ми п'ємо bubble tea і ми сидимо біля bubble tea.
Мілана прийшла в японське кафе, японське тістечко, да?
Угу.
Що тобі найбільше?
Хто знає японську?
Ну, да, мабуть, тут бегемоті написано, да?
Возможно.
Можливо. Ми з Міланою що очікуємо? Трамвай.
А це авто?
І що їдемо?
52.
52.
Це вже шостий поверх. Ми йдемо далі.
Ще будемо.
Туди? Ну давай. Оглядовий майданчик закоханих. О Боже. Це веде мене milana. Каже, що вона вже була на екскурсії. Хоче, щоб ще мамочка там побувала.
Тут двері відкрити треба. Туди. Ну що? Кажу, доброго ранку, вершина.
Доброго ранку, вершина.
Отут ми.
Ой, як красиво. Milana. Тут дійсно красиво. Привіт зі Львова, да?
<laughs> Так.
Ну, значить, потрібно і тата сюди привезти.
Правда?
Ну, звичайно.
Ось, я ж казала, що тут дуже гарно.
Да? Угу. Красиво. Спускаємося?
Да? Зараз буде саме важче.
А ну? Де ми, Міла?
Ті сирнички.
Сирнички. Як красиво. Це Milana сюди до нас завела. Красота. Ну що ж, вибрала?
Ні, дивись, скільки хвилин.
Давай. Це боги. О, як красиво, да? Це Milana привела нас сюди. О, як красиво тут, бачиш? Сказала тьотя в кінці, да, Міла? Це грецький танець?
Я сама придумала. Дивись, я зроблю клубніку.
Ого, як гарно.
О, я хочу яєчню.
Яєчницю? Ти їсиш?
Да. Да, я. О, дивись, тут пора.
Та ти що?
Не знаю, я.
Визначилася?
Да.
Що ти будеш брати?
Ну, я тільки за одну визначилась. Давай. Ну що, беремо одну, то я їсти.
Буде собі сніданок вранці, да? Так як ти приїжджаєш пізно, то буде собі сніданок вранці.
Можна таку одну штуку.
Візьми одну штуку таку.
Попробувати.
Візьми.
Можна ще по одній штуці з'їсти. Ні, таке не хочу.
Візьми. Збирай, яке хочеш.
Ні, таке. Це дуже, я таке пробувала, воно дуже-дуже, це дуже стягує.
Не смачне?
Дуже сильно розтяг.
Угу.
Так, отак омлет. О, я дістала.
Дістала? Це до омлета ковбаска така, да?
Тут я візьму. Ні, я візьму одну чурочку. Виселяємось з номера.
Вселяємося в номер.
Ти мою книжечку забрала?
Звичайно.
Ну що, пішли.
Пішли. До побачення, Міланка. До побачення, телебачення. Тільки не впадіть.
Пока.
Все.
Проваляться ноги.
Все, дівчата.
Обзор на дубайський шоколад. Ешкере. Хрустящий вкус. Короче, мы спать хочемо, но ми не спимо, ми мультики дивимось. Бо нам страшно. Ні, бо вона в туалет захотіла. І зараз вона гоп-гоп-гоп-гоп. Ладно, що до нас зараз не прийшов ніхто. 5 години ранку.
Ні, 0, 0, 0, 0.
Ла-ла-ла-ла. І ми будемо ще більше в телефоні. Пока!